Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді штурмова гвинтівка M чотири сімдесят три нуль один M від компанії D-BOYS. Вона входить до нової серії суцільно-металевих гвинтівок. Сьогодні у нас не буде анбоксингу, тому що все, що є в коробці, ось зараз перед вами, тут у мене в руках. Тому пройдемось детальніше по особливостям. В комплекті у нас бункерний магазин на триста куль з коліщатком, класичний. І з приємного це, звісно, рукоятка, яка кріпиться до нас знизу на шурупах. Можете її зняти, якщо вам не подобається, але вона зручна зі стопором. Також пластикові прицільні наріз планку. Теж за потреби можете зняти і там причепити ваш якийсь коліматор чи приціл. Тобто у нас тут зверху повністю планка пітотіла. По бокам якийсь аналог М-лока від D-BOYS. Вони кажуть, що він покращений, М-лок підходить для всіх. Що ще? У нас тут телескопічний приклад, шестипозиційний, регульований відповідно. В ньому є кріплення під антабку кю ді типу, і також ваш ремінь можете причепити ось сюди, на цю антабку. Отже, вага гвинтівки дві тисячі триста дев'яносто грам, а довжина регулюється від шістсот п'ятдесяти до сімсот тридцяти п'яти, сімсот тридцяти п'яти, ще раз, міліметрів. Це ось так. Непогано. Це в нас була увертюра, якщо у вас закінчились набої, що робити? Ні, не так. Якщо у вас закінчились набої в магазині, але десь ви знайшли на підлозі, тут такі бувають. Ну, тобто, можна, можна атакувати, штурмувати посадки. І так. Не рекомендую це відтворювати в реальному житті. Акумулятор по класиці встановлюється в трубу приклада, але в комплект він не входить. Ні акумулятор, ні зарядний пристрій. Тому рекомендуємо одразу докупити літій-полімерний акумулятор і, відповідно, йому зарядну зарядку. Зарядну. Ну, таке буває. Це все. На сьогодні досить. Е, у світі ще багато неймовірного. Під звуки скотчу хочу розповісти вам про кріплення для антабок. Ви можете причепити ремінь як сюди, одну точку. У нас є така класична антабка, забув якого типу. І тут у нас є дірочка під антабку кю ді типу. Мене чути? Дякую.
Інформація для любителів цифр. Довжина у нас е, досить середньої довжини, <laughs> регулюється від там, приблизно сімдесят сантиметрів до трошки менше, якщо скласти е, приклад. І вага у нас відчутно важкий, але не дуже важкий, тобто ну, трошки більше двох кілограмів. Зараз в наступному дублі я скажу точніше, бо забув. <laughs> Для любителів цифр сказав, і на цифри навіть не глянув. <laughs> Ну, такий не дуже важкий, але важкий.